Соняхи до серця пригорну. В не стільки літа і неба голубіні, зачепить вітер зболену струну, сповільнять хід мірильники на стіні. Люстерця жовтоокі розцвіли, медово плачуть в гущу молочаю. Вже скоро ніч накрапає смоли, а я до сонця сонях пригортаю. Пісня «Соняхи» виконують дует Губрієнко Дарина, Сальник Єлизавета.
Сонячно і весело на землі, всі радіють гарній погоді. Задивились діти малі, що за диво виросло на городі. Розцвітає соняшник біля хат, золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Літо нам принесло усіх щедро, все росте дощами умите, розсипає соняшник на город, чарівне насіннячко соковите. Розцвітає соняшник біля хат, золотого сонечка рідний брат, він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Є у нього зернятка, ой смачні, сонячник насипе тобі й мені. Діляться зернятками горобці, б'ються прямо соняха на щоці.
Розтали, зникли вдалині мого дитинства світлі дні. Розтали, зникли вдалині, лише всміхнулися мені. Лишився там мій перший сміх, і перший плач, і перший крок. Там я літала у вісні серед зірок, серед зірок. Там квіти, сонячні сади, текла в річках жива вода. І буде мама там завжди, завжди красива й молода. Пісня «Не тороплюсь я взрослеть» виконує Валерія Хмара.
Я смотрю в окно, мысли об одном, только что был свет, и уже темно. Время не стоит, стрелки все бегут вперед. Не жду пощады я, хоть останови, время не дано, и не изменить это временно. Взять из детства то, что дает нам жизнь. Хочу на счастье, это солнечный свет, это яркий букет, это в небе краса, мамы глаза, радует свет, когда вновь листопад, когда звезд миллиард, когда снег кружит и тает в ладошке моей. Не тороплюсь я взрослеть. Преподносит жизнь только друг верней. С каждым годом я становлюсь сильней, закаляюсь и крепче становлюсь, когда бушуют страсти вновь. Но не отменяет жизни тот закон. Детский смех и то, что приносит он. Радует закат Малое дитя, какому счастью это солнечный свет, это яркий букет, это в небе гроза, мамы глаза радует свет, как давно листопад, когда звезд миллиард, когда снег кружит и тает в ладошке моей. Не тороплюсь я взрослеть. Не тороплюсь я взрослеть.
Українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Пісня «Тільки у нас на Україні» виконують дует Валерія Хмара, Анна Єрмоленко.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо омине. Лихо омине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо омине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Дивне влітку річка, краса безмежна, в вербах береги, прозора й тепла, лагідна водичка, і стільки в цьому радості й снаги. А вийдеш із води, трава зелена такою свіжою, росистою була, та вдень якийсь упав листок із клена, скінчилось літо, осінь підійшла. Пісня «Тихо над річкою» виконують вокальна група «Водограй».
Тихо над річкою, ніченьку темною, спить зачарований ліс. Ніжно шепоче Він казку таємную, сумно зітха верболіс. Ніжно шепоче він казку таємную, сумно зітха верболіс. Річка розсипала зорі золотистії, он вони в річці на дні. Плачуть берези по той бік сріблистії, стогне хтось тяжко ві сні. Плачуть берези по той бік сріблистії, стогне хтось тяжко ві сні. Що йому мариться, щастя улюблене, хвиля зрадливих життя. Може, то серце нудьгує загублене, просить шука вороття. Може, то серце нудьгує загублене, просить шука вороття. Важко навіки минулому зникнути, річка зітхає, мовчить. Страшно і сумно, і хочеться скрикнути, пітьму зловісну збудить. Страшно і сумно, і хочеться скрикнути, пітьму зловісну збудить. Тихо над річкою, ніченьку темною, спить зачарований ліс. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха Верболіз. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха. Верболіз.